Сьогодні я покажу вам, як швидко зробити дуже корисну штуку. Ця штука називається дімер або регулятор яскравості світлодіода. Особисто мені потрібно було зробити регулятор для потужного 3-ваттного світлодіода. Я знайшов найпростішу робочу схему, яку можна швидко зібрати з найпопулярніших деталей, які валяються буквально у кожного. Це 555 таймер, N-канальний польовик, будь-який потужний, який витримує струм вашого світлодіода, пару конденсаторів, пару діодів, три резистора, ну і потенціометр, щоб можна було крутити ручку. Це схема пристрою. Тут все просто і зрозуміло. Єдине, що я змінив на цій схемі, це поставив ось в цю точку між польовиком і світлодіодом потужний резистор на 17 Ом. Цей резистор треба підбирати конкретно під ваші обставини, під вашу напругу живлення і під ваше навантаження. Номінал потенціометра у мене 20 кОм. Я спочатку поставив 47 кОм, але 20 мені підходить більше. Це макетна плата з зібраною схемою. Напруга живлення у мене 8,4 вольта. Я вибрав саме таку напругу, щоб можна було підключати два літієві акумулятори послідовно. Діапазон робочих напруг 555 таймера від 4,5 до 15 вольт. Схема працює по принципу широтно-імпульсної модуляції. Тобто за допомогою потенціометра я регулюю ширину імпульсів і таким чином регулюю яскравість світлодіода. Зараз я підключив до схеми осцилограф до затвору польовика і можу продемонструвати наглядно, як працює широтно-імпульсна модуляція. Подаю живлення. Ось наш імпульс. Ну, ось зараз збільшується ширина імпульса, а зараз зменшується ширина імпульса. Пропорційно збільшенню або зменшенню ширини імпульса збільшується або зменшується яскравість вашого світлодіода.
Можна поставити маленький плафончик з лампи, щоб світло розсіювалось. І тоді, можливо, буде краще видно, як збільшується яскравість. Конкретно ця схема споживає у мене 300 мА. Напруга 8,4 вольта, 300 мА. Потужність виходить десь 2,5 Вт. Я спеціально розрахував таку потужність. Світлодіод у мене 3 Вт. За цією схемою він споживає трохи більше 2 Вт. Щоб він не перегрівався, не перенавантажувався і працював довго. За цією схемою можна також зробити регулятор швидкості обертів електродвигуна. Я колись робив регулятор, по цій схемі робив регулятор обертів двигуна машинки для стрижки волосся. Теж нормально регулює. Підбираєте польовик, підбираєте резистор, якщо потрібно. І все нормально працює. На світлодіоді у мене зараз при максимальній яскравості напруга десь 2,9 вольта. Максимальна робоча напруга цього світлодіода 3,2-3,4 вольта. Тобто він працює у нормальному режимі. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що витратили на нього свої 5 хвилин. На сьогодні у мене все.